Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні Audi A6. Свіжопригнана зі Швейцарії. Ну як свіжопригнана? Тільки-тільки ми її зняли з евакуатора, розвантажили. Швейцарка А6 11-го року в дуже-дуже крутій топовій, як на мене, комплектації. На найкращому двигуні 3 літра дизель, 180 кВт, повний привід Quattro. Автоматична, звичайно, що коробка передач. Комплектація в неї реально неймовірна. Значить, що в неї є по комплектації? Давайте пройдемось. Легкосплавні, безключовий доступ, система моніторингу сліпих зон присутня, утримання смуги руху, читання дорожніх знаків, він-кодик. Далі в неї топові фари, Дістрон, адаптивний круїз-контрол з гальмування, все тут присутнє. Передній та задній парктрон, релінги, хром, безключ на всіх чотирьох дверях. Такий гарний кремовий салон, чотирьохзонний клімат-контроль, але до цього повернусь пізніше. Електропривід кришки багажника. Автомобілю треба зробити гарну хімчистку. Докатка, ці всі речі є. Хімчистка буде робитися така топова, для того, щоб вона була фактично в такому стані нової, тому що салон насправді дуже круто збережений. Значить, топова задня оптика, двохстволка позаду, дві труби. Не фарбований в неї жоден елемент. Що у нас тут по салончику? Давайте пройдемося. У нас пневматична підвіска. Автомобіль піднімається. Пневмо. Складання, регулювання, підігрів, звичайно, що дзеркал, 4 електросклопідйомники, система моніторингу мертвих зон вімкнена, не вімкнена може бути. Датчик світла, сенсор дощу, адаптивний круїз, шкіряне кермо в ідеальному стані, 220 тисяч оригінального пробігу, сидіння комфортні, повна шкіра. Тут проведеться гарна така крута хімчистка, вони будуть фактично як нові ці сидіння. Ну, звичайно, що є навігаційна система, підігрів сидінь, підігрів керма, автозатемнення, пневматична підвіска, я вже сказав, акустика Bose, клімат на 4 зони. Ну, Bluetooth, ці всі речі, звичайно, що то вже озвучувати буде не актуально. От така комплектація, друзі. Ціна 19 500 доларів, це 11 рік, 3 літра дизель, 180 кВт. Зараз покажу вам бріф автомобільчика. Якщо цікаво, можете приїхати до нас в Рівне її придбати, ну або вона може бути доставлена до вас додому. Так, показую. Він-кодик.
180 кВт, 3 літра TDI на 6 циліндрів. Сервісна історія вся також є, ми її витягували. Він кодик тут присутній, будь ласка, можете подивитися. Значить, що по салончику? Хімчистка гарна буде така з відпаркою сидінь, для того, щоб шкіру привести в ідеальний стан. Ручка просто ідеал. Кермо так само фактично ідеальне. Ну, комплектація, не знаю, що тут ще може бути. Найголовніші опції, мені здається, для цієї автівки всі тут є. Ну, пояснична підтримка електрична, а так сидіння, в принципі, звичайні в неї. Але є мертві зони, система моніторингу сліпих зон, нехай буде так. Bose, Дістрон, лінія, електрокришка, топовий салон, комфортні сидіння, топові фари. Ну, якось так. Цікаво, друзі, приїжджайте, дивіться, купуйте. Гарна, реально збережена Audi. Залишилось пройти хімчисточку, і машинка буде в топовому стані. Я думаю, що ми навіть не будемо її робити полірування, тому що насправді немає подряпин і якоїсь об'єктивної причини поновлювати, стирати шар фарби, я думаю, по цьому автомобілю точно немає. Ну, тут натуральне дерево, так як це Audi, два ключі в неї. Ось таких є окремо для відкривання, ну і два таких ключика. Багажник відкривається з кнопки, якщо вам необхідно це зробити. Класно їздить ця шторка. Багажник тут цієї шостої, ну просто якийсь велетенських розмірів. Закривається також з кнопочки, можна потримати. Бачите? Так, зараз заведу. Мурликає її трьохлітровий TDI. Якось так. Круто, що є пневма, круто, що є дістрон, круто, що є лінія. Ну і, в принципі, підігрів керма. Саме кермо в ідеалі. Отака автівочка. По фарбі зараз пройду. Нехай вона мурликає. Поки що буде в Рівному, бо чекає хімчистки на професійній детелінг студії. 220 пробіг автомобіля. Я швиденько пройду, ви, звичайно, що приїдете зі своїм спецом, все передивитесь, тому що треба зробити обов'язково цьому автомобілю комп'ютерно, як ви всі любите. Арка, двері, дах. А, тут пластик у нас накладка.
Відчувається, що це Audi, шумка. Ну і, в принципі, дуже прикольна м'якість ходу цього автомобіля. Реально, я сьогодні на ній покатався. Є два сколи, які будуть засверлені на лобовушці. Ну, а так, в принципі, от така машинка. 19500, 11 рік, 3 літра TDI, 180 кВт, правильний двигун, правильна коробка, повний привід, система моніторингу сліпих зон, диски, колодки нові, колодка нова і попереду так само. Диски нові і колодки теж нові. Абсолютно нулячі, колодка нуляча. Двигунчик мурликає, антифриз на місці. Сервісна також все є. Зараз покажу ще під капотом цього дракона. 3 літра. Ну, працює рівно, гарно. Розвал блоку сухий, бо я передивлявся розвал блоку. До речі, є камера заднього огляду і передня камера. Цікаво, що не 360, якась така цікава комплектація. От передня, бачите, стоїть камера оригінальна і задня камера також. Прикольно реалізовано, круто паркуватися, зручно під'їжджати. Ну і тут камера заднього огляду, але не 360, теж така цікава річ. Зустрічаю таке чи не вперше на автівках. Так, ну давайте. Задня камера і передня камера. Задня і передня. Ну, прикольно. Реалізовано круто. Ну, а так, що? Так, все, в принципі. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика на продаж Audi A6 зі Швейцарії. Як на мене, в топовому стані, тому що не фарбовано, чорний колір, повний привід, правильний двигун, правильна коробка, правильна музика. Всі правильні асистенти тут є. Рідкісний стан, як на мене. Ну і комплектація так само, як на мене, то така, що не часто трапляється. Приїжджайте, купуйте. Місто Рівне, ціна з сертифікатом. Всім добра, всім пока.